Мільйонні тендери із завищеними цінами, мертві душі на підприємствах та регулярні аварії на мережах. Вже не за горами новий опалювальний сезон, але чи буде в будинках киян тепло? Чи ремонтували те, на що виділяли кошти, чи дбали про захист та модернізацію? І взагалі, що там відбувається у тому «Київтеплоенерго»? Бо росіяни не припиняють атак по критичній інфраструктурі України, в тому числі і в Києві.
Ми всі пам'ятаємо відключення, ми всі пам'ятаємо блекаути. На жаль, дійсно є регіони, які є значно більш вразливими, ніж інші. І найбільш вразливі регіони поза межами фронтової смуги – це Одеса і Київ. Це два дуже дефіцитні енергорегіони.
Є ризик ударів і окремо по об'єктах теплової генерації столиці, а не лише по енергосистемі. Та мало нам війни, бо є те, що розвалює столичну енергосистему із середини. Нацполіція продовжує фіксувати факти можливих корупційних правопорушень в роботі ка пе «Київтеплоенерго» від ймовірних розпилів бюджетних коштів до неіснуючих співробітників, за яких керівники отримують зарплату. Тож чи доведеться киянам сидіти біля холодних батарей взимку та як бюджетні мільйони зливають в трубу? Про все це далі, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
ка пе «Київтеплоенерго» найбільший в Україні, один з найбільших в Європі виробник тепло- та електроенергії, а також єдиний у столиці постачальник тепла для киян. Київські ТЕЦ – це дві найбільші в Україні теплоелектроцентралі ТЕЦ п'ять та ТЕЦ шість. А ще шість підрозділів, які займаються обслуговуванням, і цілий сміттєспалювальний завод «Енергія». І найбільша частина цієї теплоімперії – київські теплові мережі. Саме вони опікуються розгалуженим конгломератом магістральних і розподільчих тепломереж протяжністю майже три тисячі кілометрів, чотирма теплостанціями, трьома тисячами теплопунктів по всьому Києву. А це ще додатково дев'ятнадцять насосних станцій і сто вісімдесят п'ять котелень. Найбільш красномовно про стан мереж кажуть регулярні аварії, які спричиняють чисельні потопи з окропом, що тече вулицями столиці і змушують десятки киян мерзнути у власних оселях. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році заступник Кличка Петро Пантелеєв зізнався, що вісімдесят відсотків тепломереж Києва аварійні. Але відсотки – це поняття абстрактне і їх важко уявити. Тож давайте на конкретному прикладі. дві тисячі сімсот кілометрів мереж – це майже втричі більше, ніж відстань від Харкова до Львова або п'ять з половиною поїздок з Києва до Одеси. Масштабно, правда ж? І левова частка цього потребує негайної заміни. Для цього відео ми поспілкувалися з народним депутатом від «Батьківщини», колишнім міністром з питань житлово-комунального господарства України Олексієм Кучеренком.
Якщо один з очільників міста сповіщає киян, що вісімдесят відсотків мереж аварійні, то вся ка ем де а разом з Пантелеєвим мають негайно піти у відставку.
І разом з міським головою і всією Київською міською радою. Вони одинадцять років при владі, вони витрачають дуже непоганий бюджет і зараз розповідають, що все аварійне.
Та варто зазначити, ремонтні роботи Київтеплоенерго таки проводить, і навіть не лише аварійні. І тут-то знайшлося на що подивитись і нам, як розслідувачам, і правоохоронцям. Більше того, ситуацію також цікавляться народні депутати у межах своїх повноважень.
Ми вже досліджуємо діяльність К М Д А по управлінню Київтеплоенерго і стан, і ми це питання розглядали на останньому засіданні. Я обіцяю, що це буде дуже серйозне об'єктивне розслідування.
Олексій Кучеренко ще й голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України при формуванні та реалізації цінової тарифної політики у сферах енергетики та комунальних послуг. І вони також зацікавились діяльністю Київтеплоенерго, починаючи від обґрунтованості тарифу і безпосередньо до господарювання на підприємстві. Справа в тому, що Київтеплоенерго, по суті, підконтрольний лише К М Д А і сам собі. Структурні підрозділи підприємства самостійно і тариф рухають, і закупівлі роблять та перевіряють. А аудит, якщо хтось і проводить, то це К М Д А, об'єктивністю якої можна сміливо ставити під питання.
Свого часу державні інституції контролювали стан мереж і, відповідно, вони могли віддати відповідь, незалежний від власника, що там, в якому стані стан мереж. Тепер цього контролю немає, бо саме Пантелеєв з Кличко ініціювали знищення цього контролю. І це дає їм можливість в результаті до нас доводити будь-яку цифру і вимагати гроші, підвищувати тарифи, списувати туди шалені гроші.
Кучеренко вважає, що К М Д А побудувало на базі Київтеплоенерго чорну діру, в яку можна списувати величезні гроші з міського бюджету, а на додачу ще й вимагати гроші з державного. Як це відбувається? Зараз детальніше поясню. Київтеплоенерго – госпрозрахункова установа і працює на принципі самоокупності. Простіше кажучи, покриває свої витрати за рахунок доходів від своєї ж діяльності. Однак це не означає, що підприємство не отримує коштів з бюджету. Отримує ще й як. Продивитись публічну фінансову звітність К П на їхньому сайті неможливо, оскільки вони вирішили це приховати за обмеженнями з розповсюдження інформації в умовах воєнного стану. Проте дещо про їхні фінанси ми таки знайшли. Минулоріч Київрада прийняла рішення про докапіталізацію Київтеплоенерго. Статутний капітал збільшили на два з половиною мільярди гривень, з п'яти з невеличких мільярдів до майже восьми. Гроші столична влада взяла у кредит у Європейського банку реконструкції та розвитку. п'ятдесят мільйонів євро терміном на п'ять років. Це ті самі два з половиною мільярди, якщо перевести у гривні.
А гасити цей кредит вирішили коштом бюджету, тобто з кишень киян.
Установити, що погашення кредиту та сплата відсотків за користування кредитом, а також інші витрати, пов'язані з отриманням та погашенням кредиту, здійснюються за рахунок коштів бюджету міста Києва.
А ще від Є Б Р Р Київрада взялась отримати грант на ще п'ять мільйонів євро також для Київтеплоенерго. На підприємстві кажуть, що потреба в додатковому фінансуванні викликана боргами киян, які не сплачують за опалення. Та, можливо, люди легше б розраховували за тепло, якби суми в платіжках не були такими космічними. Як ми вже з'ясували, Київтеплоенерго самостійно визначає розмір тарифу, а на додачу до цього ще й закладає туди тепловтрати на мережах.
Київтеплоенерго показує втрати в мережах на рівні двадцять сім відсотків втрат. Тобто більше чверті тепла вони показують, що втрачається в мережах. А це все закладається в тариф, це все виставляється на споживача, на бюджет виставляється. Це оборудка мінімум на два-два з половиною мільярди на рік, оскільки методикою передбачено, що лише тринадцять відсотків можна закладати в тариф. Оце лікві-, оце здій-, ліквідація, зни-, знищення цього державного контролю призвели до, до таких мані-, маніпуляцій.
Але ж звідки такі тепловтрати, якщо ми постійно бачимо новини про ремонти на мережах? Київтеплоенерго проводить десятки тендерів на місяць, обираючи підрядників для капремонтів. Та врешті результати роботи комунальників нерідко можна побачити у дворах киян. Головне у них не звалитись, бо ми кажемо про ями, які вони залишають після себе і не закопують.
Оце розриття з травня місяця.
Ага.
І це тільки ось о неділю назад там вони зарили, а тут ще не зарили, бо у них нової плити нема.
Ти пізняв? А, нової плити нема, да.
Тобто благоустрій не восстановлюють Київтеплоенерго зовсім.
Да.
Та куди ж йдуть всі гроші Київтеплоенерго? Ми проаналізували закупівлі компаній за двадцять п'ятий рік. Найбільша стаття витрат – будівельні роботи, а точніше реконструкції котелень зі встановленням когенераційних установок. Когенераційні установки – це такий собі енергетичний комплекс, що одночасно виробляє електричну та теплову енергію з одного джерела палива, наприклад, природного газу. Вартість одиниці може відрізнятися в залежності від потужності і інших характеристик. На ринку можна знайти пропозиції як за чотири мільйони, так і за понад тридцять шість мільйонів. Та окрім витрат на самі установки, Київтеплоенерго витрачає сотні мільйонів на переробку фундаментів, улаштування стін та перекриття. І при таких сумах навіть сміття за собою підрядник-будівельник не вивозить. Для цього найняли окрему фірму, звісно ж, за додаткові кошти. Загалом на такі роботи Київтеплоенерго провело десятки тендерів загалом на понад мільярд і сто мільйонів гривень. І зауважимо, це без придбання самих установок. Більше мільярда лише на будівельні роботи.
Нові установки – це, звісно, добре. А що ж щодо мереж? Бо скільки тепла не генерувати, але якщо воно все витікатиме дорогою, то нам, киянам, від цього не легше. До слова, ліквідує аварії ка пе «Київтеплоенерго» чомусь не власними силами, а залучено для цього підрядника. А ось щодо ремонтів на мережах, то там суми вже не такі вражаючі. сто шістдесят дев'ять тисяч на роботи на Великій Китаївській, менше двохсот тисяч на Великій Васильківській, двісті шістдесят п'ять тисяч обійшлося реконструкції на Миколи Бойчука.
Вони показують, що вони там на рік десь два-три відсотки перекладають. Є сусіднє місто, сто п'ятдесят — сто сорок кілометрів, Черкаси. За десять років переклали більше половини мереж. Втрати в мережах в Черкасах десять відсотків, в Житомирі десять відсотків, там десять-одинадцять. В е, Тернополі така сама, в Чернівцях, навіть в Запоріжжі, в Києві двадцять сім відсотків. Що ще казати? Це такий рівень професіоналізму ка ем де а і депутатів Київської міської ради.
Але при цьому мільйони витрачають в Київтеплоенерго на ремонти фасадів. Лише у серпні провели три конкурси вартістю півтора, понад два та ще майже два мільйони. А ще на понад п'ять мільйонів вирішили закупити крісла і стільці. І ми зараз не кажемо, що ремонти покрівель і фасадів не потрібні і в офісах підприємства всі мають працювати стоячи. Суть в тому, що прослідковується неспіврозмірність витрат. На мережі, вісімдесят відсотків яких аварійні, витрачається значно менше коштів, ніж на капітальні об'єкти, якість роботи яких киян можуть і не помітити, бо через прорив труби теплоносій просто не дійде до їхнього будинку. І ці аварійні мережі, за словами самого Київтеплоенерго, ще й потерпають від ворожих атак.
Внаслідок влучання уламків Б П Л А пошкоджена тепломагістраль великого діаметру. Комунальники вже працюють над ліквідацією аварії.
Не можна пошкодити тепломережі, вони під землею, хай байки не збирають. Пошкодити можна е, генеруючі станції, ТЕЦ. Були пошкодження, там ремонтуються і все таке інше. Але в Києві достатньо генеруючих потужностей для тепла, для генерації тепла абсолютно достатньо. А мережами вони дійсно бо не займаються, вони погано займаються, бо воно їм не потрібно, туди краще списувати гроші.
Та частіше за аварії і ремонти в Київтеплоенерго бувають лише обшуки. У двадцять першому році навіть керівник найбільшого департаменту підприємства, а саме директор ес пе «Київські теплові мережі», отримав підозру у заволодінні бюджетними коштами. Минулоріч обшуки на підприємстві проводили ледь не щомісяця. Ось новина за травень, ще одна за серпень. Нові обшуки провели у вересні, а у листопаді правоохоронці навідувались з підозрами і обшуками навіть два дні поспіль. У ка ем де а, звісно ж, взялися захищати своїх і заявили про тиск з боку правоохоронців, які паралізують роботу підприємства. А вже цього літа столична прокуратура повідомила про підозру керівничці відділу з кошторисної роботи «Київтеплоенерго». Її звинувачують у службовій недбалості, внаслідок якої бюджет Києва зазнав збитків майже на мільйон гривень.
Загалом на даний момент правоохоронці розслідують щонайменше чотири кримінальні впровадження. Перша вже згадана історія з керівницею відділу кошторисної роботи підприємства. За версією слідства, на відновлення асфальту після робіт на Троєщині відмили близько мільйона гривень. Ще одна справа про розпили завищення вартості при закупівлі хімічної речовини для очищення води та проведення робіт. Причому тут замовник не лише Київтеплоенерго, а й столичний водоканал. Привернуло нашу увагу ще дві інші справи, про них небагато публічної інформації, але з судових рішень ми дізнались, що директорка департаменту управління персоналом ка пе «Київтеплоенерго» Світлана Строкач та її підлеглий начальник відділу розвитку персоналу Богдан Ворожбит, ймовірно, замішані у схемі з мертвими душами на підприємстві. Однак ці гоголі свій наробок спалити не встигли і тепер є фігурантами проваджень. За інформацією правоохоронців, у «Київтеплоенерго» організували схему з привласнення коштів через фіктивне працевлаштування. На роботу нібито приймали людей, які фактично посадових обов'язків не виконували, та й взагалі туди не ходили, але при цьому отримали по кілька мільйонів гривень зарплати. Та чи є ризик для киян дійсно залишитись без тепла взимку?
Це метода психологічного тиску на киян з боку ка ем де а. Все пропало, всі замерзнемо, все. Немає не, абсолютно не більше ризиків в Києві, ніж в усій іншій Україні. Київ захищений е, силами протиповітряної оборони на порядок, на декілька порядків краще, ніж всі інші міста.
Тож давайте підсумуємо. Залишитись без тепла, певно, киянам все ж таки не загрожує. Тільки якщо на заваді цьому не стане саме «Київтеплоенерго». Бо й коштів, і ресурсів вистачає, а російські обстріли не здатні зашкодити підприємству в таких масштабах, аби воно зовсім втратило можливість теплогенерації. Та що ж робити із кричущими зловживаннями, розкраданнями коштів і іншими порушеннями?
Негайно повернути державний контроль і державний нагляд за Київтеплоенерго в першу чергу. Нагляд має здійснювати Держенергонагляд, тоді ми будемо знати реальний стан мереж, бо вони ж не пускають нікого, вони нікого туди не пускають, контролерів, розумієте? А тарифами для Київтеплоенерго, для, для киян має займатися Національна комісія з регулювання енергетики. Це мають бути абсолютно публічні, прозорі слухання і повністю вскрита інформація.
Контроль – важливий механізм державного управління, а й з боку суспільства. Тож слідкуй за нашими випусками та не забувай ділитись із друзями. Далі більше, лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.